Всім привіт, з вами Стас. То це вже буде третя частина шлях перекупу в Toilet Tower Defense. Запускаємося в Trading Plaza. Секундочку. Та ще й рекомендую підписатися на мій канал, тому що там виходить багато цікавих відео та ще й цікаві розіграші на міфіки в Toilet Tower Defense. Якщо хочете, то ми в наступних відео можу ще знімати Skibidi Toilet Tower Defense. Так, чекаємо, поки запустимося. Ось в мене є тут трохи кристалів. 2000 в мене є, здається. Так, 2000. Зараз прогрузиться, я вам скажу. 2029 кристалів. І маю таку клок коробочку. У мене мета цим шляхом перекупу дійти від нуля до Hyper Upgrade Titan Спікермена. Це шлях цієї рубрики. Поки що виклали ми на продаж Clock Rate за 100 кристалів і попробуємо половити якісь дешеві легендарки. Подивлюся. О, вже купили. Ось такий на них великий попит. Їх зразу розбирають. А так у нас вже 2, 2, 2, 2, 2. Не вистачило, якщо б було на 7 генів менше, то це би було 2, 2, 2, 2, 2, 2. Було би цікаво. А потім ми тут сидимо і чекаємо, поки хтось по дешевому виставить. Поки що немає. Зараз. А тут щось ніхто такого цікавого не вистачає. Отже, можемо телепортуватися на якусь іншу трейдинг плазу, щоб застати щось цікавеньке. Так.
Ми запустилися, отже підемо перевіряти трейдинг план. Біжимо, біжимо. На 100 підписників я розіграю Knife Upgraded Titan Speakerman. Отже, якщо хочете таку сильну халяву, то підписуйтесь. Тут поки що якийсь мені челік кинув трейд. Зараз спитаємо, на що він це хоче обміняти. Щось він мені пише. Мені цікаво погоджуватись. Це не вигідно. Відхиляємо. Ну ні, тут же набагато краще. Ні, ненормально. Та наступна частина вийде про те, що я буду тестити нову легендарку, рарку і епічного юніта. А поки що я тут подивлюся. А може, щось хтось виставить. О, Камеравумен за 8 гемів. Ідеально. Виставим за 10. Інший, от, ось поки вас не було, я вже трохи зловив легендарок, вибрав з крейтів. На них можна зробити чуть-чуть знижку, бо я їх планую не перепродати, а просто продати, бо вони мені просто випали. Хтось мені кинув трейд, а він же просто, це просто челик, який кидає всім трейди підряд. А ну покидаємо трейди, поки чекаємо щось цікавесеньке на трейдинг плазі.
Стоп, якщо я візьму міфічного юніта і виставлю за 2000 гемів, у мене хтось його купить? Просто, просто дуже цікаво. Ну, Сіган апгрейдить Титан Камерамена за 500 кристалів, це невигідно дуже. А так, ми не змогли затрейдити чогось цікавого. Всім.